Доброго дня! Сьогодні я би хотів поговорити про полярність речовин. Існує два типи полярності: гідрофільна, речовини, які полюбляють воду, та гідрофобні чи ліпофільні, які полюбляють масло. Зараз ми на прикладі деяких речовин зможемо переглянути ці властивості. Візьмемо для початку дистильовану воду. Як бачимо, вона не має кольору, запаху, і ми всі до неї звикли. Однак візуально це все може бути оманливо, тому що, в принципі, і бензин, який має гідрофобні властивості, також може виглядати так само. Як бачимо, абсолютно однаковим чином, як здається. Візуально все однакове. А тепер спробуємо їх змішати. Воду та бензин. Як бачимо, утворилося два шари, які між собою не змішуються. Тобто природа цих речовин сильно відрізняється. Однак є ще речовини, які володіють як гідрофільними, так і гідрофобними властивостями. Тобто вони частково виступають в ролі гідрофільної, а частково в ролі ліпофільної речовини. Вони спроможні розчинятись як в одній, так і в іншій речовині, що характеризує їх властивості візуально. Давайте на прикладі етилового спирту спробуємо це показати. Налємо небагато спирту. Бачите, візуально він не відрізняється від двох попередніх рідин, що може бути оманливо. Візьмемо іншу банку та налємо небагато спирту.
Також наллємо туди небагато бензину, приблизно рівні частини. Тепер добре закриваємо та перемішуємо. Як бачите, рідина абсолютно прозора та однорідна, без розділення. Додамо в спирт небагато води. Спочатку потрібна стабілізація системи. Та через деякий час ми бачимо, що рідина також розчиняється, як в першому, так і в другому компоненті. Тобто, на прикладі етилового спирту можна показати, що він розчиняється як в воді, так і в бензині. На відміну від цих двох індивідуальних складових, які нерозчинні, як ми пам'ятаємо. Проведемо серію експериментів, які показують, що внутрішні зміни в нас відбулись. Спробуємо змішати спирт, в який додавали воду, з бензином. Наллємо та додаємо туди бензин в рівних кількостях. Що ми можемо спостерігати? Знов утворення двох шарів. Тобто вода, яка міститься в етиловому спирті, не дає можливості йому розчинятись в бензині, що в принципі досить незручно. Але природа є природа, необхідно пристосовуватись. Тепер спробуємо об'єднану систему бензин-спирт зруйнувати таким же чином за допомогою води. Додамо води та дивимось на результат. Як бачимо, рідина починає мутніти. Та через деякий час буде в нас з'являтися новий погано розчинний шар. Як бачите, додавання невеликої кількості води вже не дає розчинятись цьому бензину та спирту. По правді кажучи, спирт для експерименту я взяв абсолютизований, тобто позбавлений води, який дозволяє робити такі досліди. Якщо ми візьмемо спирт, який можна купити в магазині, то він таких експериментів нам не дасть. Тобто при змішанні з бензином будемо мати, наприклад, такий результат. Тобто змішання буде поганим чи практично буде відсутнім. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Там ще багато цікавого.